Привіт! Ну що, на кінець-то я добрався до запитань, до свого комп'ютера, тому що не було трошечки часу з-за того, що графік був забитий. Ось, тому почнемо відповідати на питання. <clears throat> Комар полетів. Бачу 12 запитань. Я хотів десь зняти це в кафешці, але я настільки був зайнятий, що просто не міг добратися нормально до кафешки, сісти і відповісти прямо на ці питання там. Давайте тоді почнемо з першого. Як відважився поїхати до Китаю? Розкажи, будь ласка, детальніше про свою роботу там. Ну, почнемо з того, що я вже другий рік в Китаї. Перший раз я потрапив сюди, мене запросив сюди працювати мій чернівецький друг. Він працював тут в балеті, танцював безпосередньо, а я тоді ще був в групі «Нереальні пацани». Ось, і група вже на той момент починала розпадатися, і я не бачив перспективи, і вирішив поїхати. Я завжди хотів подорожувати, ось, і тому чому б не поєднувати приємне з корисним. Тим більше я не поїхав сюди ні грузчиком працювати, ні на які якісь важкі роботи, а чисто по профілю співаю. Ось це мені подобається, тому я був згідний, мене влаштували і пропозиція влаштувала, і я приїхав в Китай перший раз у 2012 році. А на рахунок роботи тут все дуже просто. Я виступаю в нічному клубі, в мене два шоу за ніч. Я роблю два виходи по 10 хвилин, 5-10 хвилин. Співаю світові кавери, переспівую. При цьому приходиться ще трошечки і танцювати, тому що не тільки зараз людям, не тільки, як всі про це знають, що людям потрібно шоу. Ось. Друге питання. Чи важко знайти потрібних людей, з якими приємно працювати в команді? Ну, насправді, потрібних людей не те, що важко знайти. Потрібні люди – це насамперед друзі. Оце дійсно потрібні люди. А я не знаю, в мене друзів небагато, але ті друзі, які є, я їх дуже сильно поважаю, і вони так само поважають мене, і А з людьми, з якими ти співпрацюєш, найважливіше знайти не так спільну мову, як просто, щоб ці люди були професіоналами свого діла. І просто з ними робити ту роботу, яка подобається і їм насамперед, і яка подобається тобі, а вже на другому плані йдуть гроші. І на третьому плані вже йдуть якісь відносини в плані особисті відносини. Ось, тому не важко. Головне бажання. Третє питання. Яка різниця між роботою в команді і самостійною роботою? Ну, я це тільки зараз відчув. Різниця невелика, в команді тобі не так скучно, веселіше, цікавіше, ти завжди можеш розраховувати на людей, які з тобою в команді, тому що якщо ти проспав, то вони тебе розбудять, якщо вони розбудили, ти їх розбудиш. І, звичайно, що ти не відчуваєш себе самотнім. А самостійна робота — це в чому плюси самостійної роботи? В тому, що ти ні від кого не залежиш, ти сам будуєш свій робочий графік і сам повністю береш відповідальність за свої вчинки на себе. Особисто на даний момент я працюю на фрілансі, сам на себе, без агентів, і мені такий спосіб роботи подобається набагато більше. Четверте питання. Чи важко готуватися до конкурсів? Як саме готуєшся? Не важко. Чому? Тому що мені подобається моя робота. Я не можу навіть назвати це своєю роботою, це просто стиль мого життя. Ось. І останнім часом я став більш серйозніше відноситися не тільки до конкурсів, а й до свого життя. І, звичайно, що я готуюся дуже серйозно. Я тренуюся максимально, приділяю цьому увагу. Хоча й мені завжди мало, я завжди рахую, що потрібно більше, більше і більше працювати над собою. А останні конкурси, які були, я готувався досить серйозно, і ця підготовка принесла свої плоди. П'яте. Що відчував, коли виборов друге місце? Ну, насправді склалася така ситуація, що тоді, коли я виборов друге місце, в мене було відчуття, що я виграв. А коли я виграв, зайняв перше місце на наступному конкурсі, у мене було таке відчуття, що я зайняв друге місце. Це залежить від багатьох факторів, але не буду відклонятися від питання. Коли зайняв друге місце, я був досить радий, тому що це конкурс і друге місце це також досить непогано. Ось. Шосте питання. Чи відчуваєш ти, українець, підтримку в Китаї? Хочу сказати по цьому приводу, що <clears throat> не тільки як українець, а незалежно, яка ти людина, якої нації, Якої ти віри, незалежно від того, головне бути хорошою людиною. Якщо ти хороша людина, тебе будуть завжди підтримувати і допомагати тобі. І якщо ти дійсно чогось вартий в цьому житті, то люди завжди хочуть з тобою підтримувати хороші стосунки, зустрічатися, проводити час. Особисто мені в Китаї не відчувається як на чужині, я відчуваю себе тут як вдома, і в цілому я не рахую, що кордон – це рамки. Насправді ми всі люди на цій планеті однакові, і для мене немає кордонів. Я на планеті Земля, я вдома. Так, наступне питання. Дівчата з Китаю мають свою родзинку у зовнішності. Закохуєшся в їхню красоту, чи все-таки зберігаєш спокій і кохаєш українських дівчат? <laughs> Цікаве запитання. Як би правильно відповісти на нього? <clears throat> Звичайно, що є дуже гарненькі китаяночки, але їх дуже мало. Китайців 1,5 мільярда, і тому зустріти дійсно гарну китаянку досить непросто. А в Україні так склалося, що кожна друга дуже гарна. Звичайно, що я така людина, що я не закохуюся, просто так взяв і закохався, і в мене не було багато стосунків, не було багато дівчат, з якими я зустрічався. Але на рахунок з дівчатами в мене проблем немає. Ні в Китаї, ні в Україні, та й, в принципі, я думаю, що і в інших країнах світу також з цим проблем не буде. Наступне питання. Яку дівчину хочеш собі? Ага. Я насамперед багато потребую сам від себе, я ставлю перед собою задачі, високі задачі, високі цілі, і я стараюся бути кращим кожним днем. Якщо я лягаю спати і я там не повчив англійську, або я там не пішов в зал, або я не провів якийсь вокальний урок, мені просто дуже важко заснути, я в цілому не можу заснути. Мені потрібно якось збагачувати себе. І я ставлю перед собою грандіозні цілі, і мені хочеться, щоб моя дівчина майбутня, щоб вона так само відповідала тим тим, можна сказати, рамкам, щоб вона відповідала тим бажанням, які я хочу від себе. Я хочу знайти людину, з якою буде просто, яка буде завжди тебе підтримувати, і щоб це було взаємно. І я хочу, щоб дівчина не пила, не курила, займалася спортом, була розумною, знала як мінімум англійську мову і мала таке ж саме велике бажання розвиватися і ставати з кожним днем кращою. Ось, наступне питання, дев'яте питання. Коли виконував свою, по суті, першу популярну пісню «Я тобі вірив» ще 5 років тому на фабриці зірок, відчуття були такі ж, як і зараз, коли сцена вже звична справа, чи все ж таки навіть у творчість вносиш поправки, досвід? Ви знаєте, я хотів би сказати, що по мірі того, як ти розвиваєшся, по мірі того, як ти зрослієш, стаєш дорослішим, в тебе змінюється і погляд на життя, і змінюєшся сам ти, і в тому випадку, якщо ти прогресуєш. В моєму випадку я прогресую, і я завжди отримую різні почуття від виконання своїх пісень, і не тільки своїх пісень. І в цілому, звичайно, що з досвідом, я хочу так сказати, що з досвідом, дійсно, коли ти стаєш дорослішим, ти просто черствієш і починаєш відноситися холодніше до світу. Тому, як по мені, найважливіше це в цім процесі еволюції не загубити це найосновніше, цей вогник душі, який штовхнув потрапити якраз на ту ж саму фабрику зірок. І цей вогник потрібно берегти і ні в якому разі не дати йому загаситися. Ось, десяте питання. Звідки черпаєш натхнення до творчості? Натхнення до творчості починалося з першого кохання. Це, в принципі, всі творчі люди, вони черпають звідти натхнення. Потім це було з того моменту, що була така собі невелика жопа, з якої прийшлося викарабкуватись. З цього також черпається натхнення. Потім також натхнення черпається з того, що ти чуєш, коли люди, які поважають тебе і коли слухають твою музику, вони тобі пишуть різні приємні речі, і це також тебе надихає, особисто мене і не тільки мене. Ось, і хотілося б сказати велике дякую тим людям, які слухають мою музику, і мені дуже приємно, я буду старатися, буду писати пісні, надихатися. А на даному етапі життя я надихаюсь тим, що я просто просто живу. Я люблю своє життя, я проживаю кожний день як останній день, і я стараюся черпати з цього позитиву, енергію для того, щоб творити. Наступне питання. Чи є час на відпочинок, як проводиш вільний час? Бувають такі моменти, коли часу на відпочинок буває забагато, бувають такі моменти, коли часу на відпочинок немає. Я не знаю, від чого це залежить, в мене такий нестабільний графік, але в цілому я відпочиваю дуже добре, тому що це частина моєї роботи. Якщо я не буду відпочивати і не буду виглядати свіжо на сцені, то кому потрібен такий артист? Ось, я відпочиваю, похід в кіно, я завжди заряджаюся хорошою енергією, чи просто досить недавно я купив собі велосипед, і мені дуже подобається їздити в ті місця, де я ще не бував. Біля мого будинку, 2 кілометри від мого будинку, знаходяться прекрасні гори. Ось, я люблю виїхати на велосипеді на гори, подивитися, як сходить сонце або заходить. Так само я люблю просто відпочивати вдома, валяючись, прокинувся, отакий, я сьогодні вирішив от з цього ліжка не вставати. Я з нього не встаю і собі там валяюся. Відпочинок буває різним, а те, що я планую дійсно на рахунок такого грандіозного відпочинку, я планую на Новий рік злітати в Таїланд, це досить близько і недорого. І на китайський Новий рік я також, і на своє день народження. Китайський Новий рік співпадає з моїм днем народження, так що я в цьому році відпочину як має, тому бути належним. Ось, і 12-те питання, який в тебе девіз по житті? Все дуже просто. Мій девіз – все, що не робиться, все на краще. Ось, і це було 12-те питання, останнє. Дякую вам за те, що чекали. Я надіюсь, вам сподобалось відео. Якщо сподобалось, то ставте лайк.